Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати іменник, категорії іменника. І ще одна, остання на сьогодні категорія іменників – це відміни. Не плутайте із відмінками. З відмінками ми з вами знайомились на минулому уроці, їх сім. А сьогодні ми розглянемо відміни іменників. Поділ їх не тільки на відміни, але й на групи. Ще й таке є. Отож, сподіваюся, вам сьогодні буде дуже багато роботи. З Днем Святого Миколая від душі я вас вітаю, миру, радості, достатку всій родині побажаю. Принесе хай Миколайчик торбу вам велику щастя і прожене хай із дому всі проблеми та напасті. Але це не просто вітання, це нове для вас завдання. З допомогою цього гарного віршика ми пригадаємо іменники та їх відмінки. Отож, пропоную вам, щоб ви не плутали відмінки, виписати з цього вірша іменники і визначити у кожного відмінок. Не забули їх сім: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, ну і кличний, звичайно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, міркуємо, перевіряємо. З днем, з ким чим? <clears throat> Орудний відмінок. Святого Миколая, з Днем Миколая, кого чого? Родовий відмінок. Від душі, від кого чого? Родовий відмінок. Побажаю <clears throat> кого що? Побажаю кого? Що я вам бажаю? Чи чого я вам бажаю? <laughs> Бажаю вам родовий відмінок миру, радості, достатку і добра. Принесе Миколайчик називний відмінок, родині кому чому орудний відмінок, принесе кого що торбу знахідний відмінок, щастя торбу чого щастя родовий відмінок, із дому із кого чого родовий відмінок, проблеми прожене і напасті кого що знахідний відмінок, два іменники. Ну що, ви правильно визначили відмінки іменників? Значить, ви молодці, і Миколай принесе вам смачних подарунків. А можливо, вже приніс? А що вам приніс Миколай? Ану, давайте розказуйте у коментарях, а я почитаю. Ну і, можливо, трішечки вам позаздрю хорошою заздрістю. Отож, відміни іменників. Зверніть, будь ласка, увагу, що їх чотири. Для того, щоб нам розподілити іменники на відміни, нам потрібно знати рід. Ну, ми ж вміємо визначати рід. Знаємо, що є чоловічий, жіночий, середній та ще й спільний. Так отож, і запам'ятайте, слухайте уважно, а краще записуйте. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого та спільного роду із закінченням «ая». Все.
Наприклад, школа – іменник жіночого роду, закінчення А, Ілля – іменник чоловічого, нероба – спільний рід, закінчення А, суддя – спільний рід, закінчення Я. До другої відміни належать іменники тільки чоловічого та середнього роду. Притому чоловічий рід без закінчення або нульове, так, або закінчення О, а середній рід закінчення Е, А, Я. Поріг – нульове закінчення, батько, море, знання. Ну і до третьої відміни належать тільки іменники жіночого роду або без закінчення, тобто які мають нульове закінчення, а також іменник мати – вірність, сіль і осінь та багато інших. І до четвертої відміни належать іменники середнього роду, які мають закінчення ая, але не просто іменники, адже ви ж звернули увагу, зараз ви будете обурюватися, та як їх можна розрізнити, адже іменники із закінченням ая середнього роду належать і до другої відміни. Да-да-да, можна, тому що до четвертої відміни належать в першу чергу іменники назви малих тварин, тобто дитинчат, а також ті іменники, в яких при відмінюванні з'являються чарівні суфікси ат, ят, ен. Наприклад, теля, кого чого нема, теляти, ось він суфікс, курча, кого чого нема, курчати. Тоді як море, кого чого, ой, знання, кого чого немає, знань, знанням. У нас немає такого суфікса. Плем'я, кого чого немає, племені. Тобто, якщо суфікс ат, ят, ен є, отже, це четверта відміна. Якщо його нема, отже, це друга відміна. Отже, цю таблицю вам треба дуже гарно вивчити для того, щоб вміти розрізняти іменники за відмінами. Адже це важливо від того, як іменник, до якої відміни іменник належить, він буде по-різному відмінюватися за відмінками. Ну і до вашої уваги невеличкий алгоритм. Як же, з чого ми починаємо для того, щоб визначити відміну іменника? З роду, правильно. Отже, якщо в нас є іменник, ми спочатку дивимося на його рід. Якщо він чоловічого, ми дивимося, чи має він закінчення А. Але ж ви пам'ятаєте, ми його повинні поставити, будь-який іменник ми ставимо в називному відмінку однини. Якщо в називному відмінку однини іменник чоловічого роду має закінчення А або Я, отже, це іменник першої відміни. Якщо ні, то другої.
Далі, іменник жіночого роду, те ж саме дивимося, якщо має в називному відмінку однини закінчення а, я, отже, це першої відміни. Немає він такого відмінка а, я, отже, це третьої. Ну і якщо у нас іменник середнього роду, то ми дивимося, чи має цей іменник при відмінюванні суфікс ат, ят, ен. Тобто ми його повинні поставити в родовий відмінок, кого чого немає. І все, якщо в нас такий суфікс з'явився, отже, це четверта відміна. Якщо такого суфіксу не з'явилося, то сміло можете відносити такий іменник до другої відміни. Тобто, бачите, все геніально просто, якщо трішечки поміркувати. А ми працюємо з вами практично. І ми повинні пам'ятати, що до жодної відміни не належать незмінювані іменники, такі як табу, бюро, таксі, кутюр'є. Чого вони належать до жодної відміни? Правильно, вони ж не змінювані, а значить, вони не мають закінчення. А ми ж то розподіляємо іменники за закінченням. Ну і також іменники, які вживаються тільки у формі множини, теж не належать до жодної відміни. Чого? Правильно, бо роду не мають. Ми ж знаємо, що іменники, які вживаються тільки в множині, роду не мають. А також частина іменників, які змінюються як прикметники: набережна, пальне. Чого? А тому, що вони власне прикметники і тільки іноді в реченні можуть виконувати роль іменників. Тобто все просто, а ми працюємо. І наразі в нас робота з текстом. Ми повинні, прочитавши текст, вибрати всі іменники. І не просто всі іменники, ми повинні поставити їх в називному відмінку однини і розподілити їх за відмінами. Отож, зразу зробили 4 колоночки. 1, 2, 3, 4. Прочитали текст, вибрали всі іменники. Наприклад, перший іменник красень. Знайшли його? Як ми міркуємо, красень, він мій, це іменник чоловічого роду. Він має нульове закінчення. Отже, це що? Друга відміна. Наприклад, політ лелеки. Лелеки. Називний відмінок однини буде лелека. Вона моя. Це іменник лелека. Вона моя або він мій, це іменник чоловічого роду із закінченням А. Отже, це перша відміна. Зрозуміло, діти, як ми визначаємо іменники за відмінами? Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Так, до першої відміни належать іменники лелека, грація, дружба, людина, кривда, хата, пара, злагода. До другої відміни – красень, політ, диво, птах, добро, злочин, гніздо, прощення. До третьої відміни – гордість, велич, любов. І до четвертої відміни – пташеня, лелеченя. Побачили, що в них є ат, ят, ен, тобто ось він закінчення ен. Пташеняти, лелеченяти. Ось наше закінчення, ой, не закінчення, а суфікс, вибачте. Ну і ще одна вибіркова робота. Ви ж пам'ятаєте, що є такі слова, які не належать до жодної відміни. Отож, я пропоную вам їх зараз виписати. Ви повинні виписати в рядочок через кому слова, які не належать до жодної з відмін. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, ви повинні були виписати окуляри, шосе, кенгуру, так, сім'я, алея, з'єднання, манго і все. Тобто ось тільки ці чотири слова ви повинні були виписати. Всі решта слова мають відміни. Тобто ми їх можемо розподілити за відмінами. А ми працюємо і пропоную вам гру «Четверте зайве». Знайдіть зайве слово в кожному рядку і поміркуйте, чого ж воно буде зайвим. Так, у першому рядку зайве буде слово «мати», адже це іменник третьої відміни. А всі решта іменники – іменники другої відміни. У другому рядку зайве слово буде квітка, адже це іменник першої відміни, а всі решта слова належать до третьої. У третьому рядку зайве слово буде плем'я, тому що воно належить до четвертої відміни, а всі решта слова належать до першої. І в четвертому рядку зайве слово буде насіння, адже воно належить до другої відміни, а всі решта до четвертої. Ну що, ви правильно знайшли іменники зайві, які є в рядку? Так отож тепер я вам пропоную, провідміняйте ці зайві іменники за відмінками. Записали у стовпчик називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. І кожен іменник, ось цей зайвий, провідміняйте в однині поки що. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
А тепер дивимося, як же ви повинні були провідміняти. Називний відмінок: мати, квітка, плем'я, насіння. Родовий: матері, кого чого немає, матері, квітки, племені, насіння. Давальний: кому чому даю, матері, квітці, племені, насінню. Знахідний: кого що знайшов? <clears throat> Матір, квітку, плем'я, насіння. Так, тут матір. Орудний: ким чим, матір'ю, квіткою, племенем, насінням. Місцевий: на матері, на квітці, на племені, на насінні. І кличний: мамо, квітко, плем'я, середній рід. Насіння, так і буде. Отож, ось так саме ви повинні були провідміняти за відмінками і не плутайте відмінків 7, а відмін 4. Залежно від відмінкових закінчень іменники першої і другої відміни поділяються на групи – тверду, м'яку і мішану. Це легко, адже тільки перша і друга відміна мають групи. Третя і четверта група, третя і четверта відміни груп не мають. Що ж це за групи? Тверда, м'яка та мішана. Що нам потрібно для цього зробити? Нам потрібно з вами подивитися, на який приголосний закінчується основа. Наприклад, слово сестра, закінчення А, а кінцевий приголосний основи Р, він твердий. Отже, це тверда група. Основа на твердий нешиплячий приголосний. Книга, Г, твердий нешиплячий приголосний. М'яка, ну, логічно, що це основа закінчиться на м'який приголосний. Зоря, земля, Л і Р м'які приголосні. Ну і нарешті мішана. Основа закінчується на шиплячий. А які ж у нас шиплячі приголосні? Ж, Ч, Ш, Щ. Правильно? Ось у нас шиплячий приголосний. Круча, груша. І це буде мішана група. Розрізняти за групами дуже важливо, адже залежно від того, яка група, таке буде і закінчення в непрямих відмінках, а потім ви це побачите. У іменників другої відміни, в принципі, поділ такий же самий. Основа на твердий нешиплячий приголосний, крім середнього роду на «е». У м'якій групі те ж саме, основа на м'який приголосний. Ну і якщо це середній рід, то закінчується на «е». Ну і мішана група, основа на шиплячий приголосний середнього роду на «я». Кущ, плече. Ось такий поділ іменників на групи. Спробуємо попрацювати. Розподіліть, будь ласка, іменники в три колоночки за групами. Тверда, м'яка чи мішана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
І зверніть увагу, якщо ви правильно виконали завдання, з других букв записаних слів ви складете закінчення прислів'я. А нарешті перевіримо. Так, до твердої групи належать такі слова: склянка, подруга, правда, насмішка, образа, злива, людина. До м'якої групи належать слова світлиця, берегиня, олія, синиця, акація, нація. І до мішаної групи належать такі слова, як удача, ноша, круча, ворожнеча, огорожа, баржа. І якщо ви підкреслили правильно всі літери, то ви прочитали прислів'я «Великому кораблю велика дорога». Сподіваюсь, ви правильно виконали завдання. Дуже уважно перевіряйте. Нічого страшного, якщо ви помиляєтеся, адже не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Ну і нарешті нам залишилося виконати морфологічний розбір. Що це таке морфологічний розбір? Не забули? Ми ж вивчаємо морфологію, тобто слова як частини мови. Або ж ми повинні розібрати слово як частину мови, адже ми вивчили уже всі категорії іменника. Що ж ми повинні зробити для того, щоб виконати морфологічний розбір? До речі, він у вас у підручнику на сторінці 97-98. Ми повинні мати іменник у реченні обов'язково. Ми повинні його поставити в початкову форму. Пам'ятаємо, що початкова форма – це називний відмінок однини. Визначити назву істоти чи не істоти, загальну чи власну, рід, якщо є, число, відмінок, відміну і групу для першої і другої відміни, а також визначити, яким він є членом речення. Спробуємо у реченні «Українська пісня може кожне серце полонить» виписати іменники і виконати їх морфологічний розбір. Отож, перший іменник – це пісня. Ми його зараз випишемо, і я вам покажу, як виконувати морфологічний розбір цього іменника. Отож, пісня, іменник. Ми його ставимо в початкову форму. Він таки буде. Пісня – це загальна назва, не істота. Пісня «Вона моя», жіночий рід, однина, називний відмінок, адже в реченні це слово стоїть у називному відмінку. Належить до першої відміни, жіночий рід, закінчення я, м'яка група і виступає підметом. А тепер спробуйте самостійно розібрати ще один іменник – серце. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Серце – іменник, початкова форма. Загальна назва, називний, <clears throat> може кожне це кого що. Загальна назва, не істота. <clears throat> До речі, полонить кого що? Знахідний відмінок, середній рід, однина, знахідний відмінок, друга відміна, м'яка група і додаток. Тобто ось так ми повинні виконати морфологічний розбір. Хочу звернути вашу увагу на те, що як ми правильно скорочуємо. Якщо ми скорочуємо слова, зверніть увагу, то ми ставимо крапочку і обов'язково, коли ми закінчили категорію іменника, ми ставимо кому, перераховуємо крапка, кома. Бачите, однина скоротила, поставила крапку, кому, відмінок крапка, кома. Можна ставити крапку з комою, ось такий розділовий знак між категоріями, які ви перераховуєте при морфологічному розборі. Це називається морфологічний розбір іменника. Дуже важливо вміти його виконувати. Я сподіваюся, що на наступному уроці ви вже його будете виконувати самостійно. А на сьогодні все. На сторінці 98, 90, 95 і 98 ви прочитаєте і вивчите правила. Виконайте вправу 261, 262. І знову ж таки, ще раз вас зі Святим Миколаєм. Можна чинити так, як Святий Миколай, тобто робити подарунки і просто робити добро. А коли це вдається, почуваєшся так, ніби й справді Святий Миколай. І те, що нема бороди, зовсім не заважає. Я вам бажаю хороших подарунків, тихого дня, хорошого і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.